В принципі, спочатку можу пояснити, чому роман існує під двома назвами, коротко, щоб не заплуталися, бо роман «Залишинець» і роман «Чорний ворон» – це один і той самий роман, тільки під двома назвами вийшов у двох видавництвах.
Роман, хто не знає, в двох словах скажу, це двадцяті роки, повстанський рух уже за часів радянської влади, вже повна окупація України, довкола радянська влада, а хлопці наші в Холодному Яру, Холодному Яру і не тільки в Холодному Яру, воюють до останнього. От. І я давно жив цією темою, можливо, ще за тих часів, коли ти казав, до десяти років десь. Ніні та й чутка проскакувала, що там один із моїх дідів, коли розпитуєш бабусю, а де той, а де той, а де той. Ну, а той, ну, кажуть, був бандитом, а та. На генному рівні жило в мені це. Звичайно, я не міг писати на рівні легенди, якихось вигадок, хоч і це багато роблять в літературі. Я давно відчував, знав, я знав, що я про це напишу. І коли вже з'явилися доступні нам матеріали Горліса Горського, роман «Холодний Яр», документальний, але я вважаю, блискуча книжка, яку в школі треба вивчати. Потім Роман Коваль розробив на документальному рівні, спасибі йому, глибоко цю тему розорав. От. Потім я отримав доступ до архівів ес бе у. На велике щастя, чекісти лишили абсолютно всю цю хроніку боротьби. Хоча так званих, як вони кажуть, бандитів двадцятих років, повстанців, заборонено було згадувати, заборонено взагалі чіпати цю тему. Якщо радянська влада, взагалі Росія споконвіків проклинала героїв України, особливо хто боровся за її незалежність, починаючи від Мазепи, там проголошувала анафеми, то тут вона повелася особливо. Вона просто, влада, Росія, заборонила згадувати, щоб не будити в пам'яті таку страшну для них сторінку. Через те сьогодні ми багато говоримо про УПА, і добре, і багато, ще більше треба про це говорити, але говоримо про це як нібито про галицький феномен. Особливо наші опоненти хочуть це нам нав'язати, що це галицький феномен. Це були ланки однієї боротьби. Після Революції тої лютневої, що відбулася в Росії, у нас вже був народ готовий до боротьби за незалежність. І на Звенигородщині, в селі Гусаковому, вже в березні сімнадцятого року було засновано вільне козацтво. Ну, далі я не буду приповідати історію, ви знаєте, чим все це закінчилося. І от армія У Ен Ер вже наша, я вважаю, що остаточна поразка була, це двадцять перший рік, листопадовий рейд Тютюнника, повний цілковитий крах. А хлопці, які були в лісах наших, продовжують боротьбу. На чорному бойовому прапорі холодноярців був напис «Воля України або смерть». І кращі із них е, обрали саме друге. Бо коли вже не було надії на визволення, частина їх пішли на амністію. Влада ж дурила, казала, ви будете червоними командирами, ви будете в міліції, ви такі вояки, повертайтесь до мирного життя. І заломлювались частина і отаманів, і козаків. От. Мене, до речі, хтось зробив закид із критиків. До речі, так погано цей період знають. Стільки зараз вже, мабуть, сотні рецензій вийшло на цю книжку. І всякі такі шукають закиди, от Шкляр патетично називає їх козаками. Тобто люди навіть не знають, що в армії У Ен Ер українській не було поняття солдат. Були козаки, а офіцери старшини. І це, це було для них природне. Ну, не про те мова. Частина пішло на амнестію, частина вербувалися в дальші краї, особливо на Донбас любили тікати, бо казали, там під землею нас не шукатимуть, то вже тюрма в шахті. Частина ще десь до Росії хтось проникав, декому вдалося за кордон виїхати, в тому числі і отаманам перейти з Збруч.
Чотири отамана залишилися живими, так.
Так. Це зараз дуже важко сказати, бо про багатьох ми ще не знаємо багато чого. А, а найзатятіші – це ті, що лишилися боротися до кінця. Назавжди залишилися в лісі, щоб боротися з цією владою, з цією окупацією. І їх називали залишенці. Звідси і назва моя «Залишинець», отаман Чорний Ворон. Я дуже люблю це слово і любив цю назву, але потім прочитали вже роман ще в рукописі, такі люди, яких я дуже шаную, їхню думку. От старші письменники сказали, знаєш, залишенець Таке, по-перше, маловідоме слово. Я кажу, ну я й люблю такі словечка, як елементал, залишенець, я ж кажу, гарно, роман вже магнетизує самою назву. Ні, ти, ти розумієш, от, скажуть, було таке слово лішенець. Це ті люди, які не мали е, да, права виборчого.
Лишили избирательного права.
Ну, це, власне, теж із тих, хто був, кого була доля пов'язана з цим. М. І словом вони сказали, ну така гарна назва «Чорний ворон», класична. Дімаро мені каже, ну ти знаєш, такий твір, це як в тебе така назва, як «Тихий Дон», це, це, це класика, це будуть читати, а тут будуть всі питати, що таке залишенець. Ну, і я вирішив поставити «Чорний ворон». І оскільки роман зайняв перше місце на конкурсі за кращий історичний роман, у Ярославому Валу проводила конкурс Ліга меценатів, і вони за умовами конкурсу мали видавати цей роман. Я їм віддав під назвою «Чорний ворон», а клуб сімейного дозвілля, це харківське видавництво, сказало, а у вас залишенець був, хай буде ця назва, нам ця подобається, тим більше в них якийсь був проект російський «Чорний ворон», якийсь друкували вони, чи серіал був такий, да, щось таке, книжковий якийсь варіант. І так вийшло, що те видавництво так захотіло, те так. Ну, але я сказав, ну ви ж напишете паралельно, що це «Чорний ворон». Так, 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 все. І так вийшло, що і вони поспішили, і ті, і ті форсували це видання, тільки здав, і воно зразу і там, і там вийшло, бо вони тут ярмарок був книжковий, і вони хотіли презентувати. І так вийшло, що роман вийшов в обох видавництвах в один час, але під різними назвами. І там і зараз є якесь трошки тертя, ревнощі між цими видавництвами. Ну, бо, знаєш, тим я продав права на п'ять років, а це видавництво Ярослав Вал сказали, ми на права не претендуємо. Ми як переможця видаємо вас і все. Ну, так вийшло, що дві книжки маємо.